І не можемо минути сьогодні ще один прорив дві тисячі п'ятнадцятого. Космічний переворот. Подія, що навіки змінить людство. Новий вид економіки на орбіті. Ми за крок від колонізації Марса. Яких тільки епітетів не отримало дітище Ілона Маска – SpaceX. Те, що досі можна було бачити тільки у фантастичних блокбастерах, він перетворив на реальність. То в чому ж диво? Приватна ракета «Фалькон дев'ять» не просто вивела цього тижня на орбіту одинадцять супутників, а досягши швидкості двадцять шість тисяч кілометрів за годину, розвернулася, вімкнула двигуни і м'яко приземлилася на власні лапи лише за десять кілометрів від місця старту. Вона, зауважте, заввишки із двадцятитриповерховий будинок сіла цілісінька і неушкоджена. І найголовніше, готова і далі служити. Щастя людей, причетних до цього успіху, важко переказати, легше почути.
L Z one, the Falcon is landing.
Досі жодна ракета такої потужності не могла самостійно повернутися на Землю і сісти. Таке ми бачили лише у фантастичному кіно. Власник компанії SpaceX, творець легендарного електромобіля Tesla, мільярдер Ілон Маск не просто зробив революцію у космічних технологіях, він буквально вирвав космос із рук супердержав та їхніх урядів. Він здешевив польоти у десятки, а можливо і в сто разів. І все це не тільки заради грошей. Маск отримав інструмент для своєї головної мрії – переселення людей на Марс. Він вважає, що лише колонізація червоної планети дасть шанс людству не зникнути в якійсь космічній катастрофі. А багаторазова ракета «Фалькон дев'ять», що літатиме ніби маршрутка уверх і вниз, має створити на орбіті справжній марсіанський флот. Раз у двадцять шість місяців, коли Марс буде найближче до Землі, флотилія стартуватиме з орбіти, висадить нових марсіан і забиратиме тих, хто хоче повернутися. Найближче вікно на Марс буде саме у дві тисячі шістнадцятому. І навряд чи Маск встигне підготуватися. Але за наступні двадцять шість місяців, з огляду на його впертість, пробний політ цілком можливий. НАСА вже підписало контракти зі SpaceX на доставку астронавтів на Міжнародну космічну станцію. І в Маска для цього є пасажирський варіант. Ось він, Dragon X. До речі, сідає так само, як і Falcon. Це викликало бурхливі дебати в Росії, яка втрачає монополію космічного перевізника і разом з тим грандіозну кількість американських доларів. Маск для Кремля взагалі як фактор постійного виклику, бо його Тесла – це буквально ворог головного російського товару – нафти. Особливо після того, як він оголосив, що безкоштовно віддає усі свої креслення тим, хто готовий робити електрокари. Ми живемо у справді неймовірний час змін. І дуже хочеться, щоб Україна не опинилася за бортом. Мені здається, треба зробити все можливе, щоб цього технологічного революціонера, геніального бізнесмена, менеджера і філософа затягти на наш ракетний південмаш. І хоч якось долучитися до всепланетного проекту Ілона Маска, бо в нього вийде.